Я не можу розслабитися під час сексу. Я напружена, мені в голову лізуть різні думки, я відволікаюся. Чи можна це забрати зусиллям волі? Ні, це не можна забрати зусиллям волі. Отак от просто взяти і розслабитися, переключитися на секс від якихось думок, які лізуть в голову, виключно зусиллям волі неможливо. Чому? Тому що, скоріш за все, за цим напруженням, за цим невмінням розслабитися і невмінням бути тотально зараз в моменті, стоїть якась історія. І ця історія дуже часто про якусь недовіру, недовіру до партнера даного, недовіру до чоловіків чи жінок загалом, недовіру до людей, недовіру до себе, до свого тіла. І ця історія може бути якась короткотривала, яка там сталася кілька днів тому чи кілька місяців тому, а це може бути також і історія тривалістю декілька десятків років. Це, можливо, якась історія там, де почуття оцієї довіри до світу, до людей було втрачене. Це, можливо, якась історія насильства, можливо, якогось жорстокого поводження чи якоїсь жорстокої критики, де людина втратила оцей контакт зі собою, коли вона може сама собі довіряти, і вона, можливо, або втратила оцю довіру до зовнішнього світу, до інших людей. І тоді включається такий контролер, який постійно, функція якого дбати про безпеку і дивитися, чи все зараз добре, чи мені зараз нічого не загрожує. І це історія деколи тривалістю декілька років. І тому отак от просто взяти і зусиллям волі розслабитися при такій причині оцього от напруження неможливо. Треба просто цю історію піднімати і розбиратися з нею. Мене звати Олександра, я психолог, сексолог і арт-терапевт. Підписуйся на мій канал.